Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Марія промовила: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних. Голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебувала в Єлизавети якихось три місяці і повернулася до свого дому. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово, яке ми з вами чуємо сьогодні, розповідає про Марію в Євангелії і про Анну, мати Самуїла, в першому читанні. Також згадується Єлизавета, про яку ми говорили з вами вчора. І ця пісня Марії є одним з важливих, важливіших текстів взагалі в усьому Святому Письмі. Ті, хто моляться бревіарій, то кожен Божий день ось цей текст «Величає душа моя Господа» моляться під час молитви бревіарію. Текст, який заслуговує на те, щоб його насправді розбирати поетапно, роздумувати багато. І думаю, що в дуже багатьох, насправді, і реколекціях, і різноманітних науках про це розповідається. Сьогодні довго про це не буду, бо сьогодні я би хотів саме звернути увагу на перше читання, але скажу лише кілька таких моментів, що По-перше, Марія поки йшла від дому, від Назарету до, е, так, як та місцевість називалася, де жив Йоанн Хреститель, вилетіло мені з голови, де жив, де народився. Е, поки вона йшла по цій дорозі, то все те, що в неї зібралося протягом цього шляху, цих кількох днів дороги, і те, що в ній збиралося протягом її, ну, ще недовгого юного життя, але все-таки життя, те вона в цей момент виплескує. Вона в цей момент саме починає розповідати. <clears throat> Що цікаво, це звучить саме не під час благовіщення. Можливо, тоді було, ну так, чисто по-людськи, так як ми з вами можемо собі розміркувати, можливо, тоді було надто багато шоку, здивування, е- приходження до тями взагалі, що це таке відбувається, як це взагалі. Е- можливо. Е- можливо, ще якісь інші причини. Можливо, ще просто справді не могла зібратися думками. Далі, е- так само ця пісня не звучить під час народження Ісуса. Коли було більше, ну так скажімо, дуже просто, глядачів. Був Йосип, кому-кому, а йому вона могла найбільше поділитися. Були ті самі пастухи, чи потім царі приходили. Якби вона заспівала цей магніфікат тоді, то це було би якось трошки навіть більше зрозуміліше, тому що тоді було якби більше слухачів, можливо, вона би мала більше часу на якусь підготовку, але дивіться, що це відбувається саме зараз, після трьох днів після Благовіщення. Це вже тоді визріло. Це означає, що ця Божа благодать в Марії, вона визрівала ще до Благовіщення. Це означає, що Марія розмірковувала про ці величні Божі речі ще далеко заздалегідь. Іконографія Марію дуже часто представляє, що ангел до неї підійшов їй благовістити тоді, коли вона читала псалтир. І, е, е, знаєте, давайте <laughs> спробуємо на це подивитися так тверезо, е, критично. Ну, по-перше, навіть якщо говорити про ті ікони, які найчастіше використовуються, показується Марію, яка читає псалтир як книжечку. Звісно, псалтиря як книжечки тоді не було, тому що поняття кодексу чи книжки як такої, коли сторінки перегортаються, з'явилося багато, набагато пізніше. Євреї тоді користувалися сувоями, тобто на такі, треба сказати, я знаю, ну, патик це тоненький, ну, такий дишель, на таку жердину Одну і іншу. На одну накручувалося, з іншої скручувалося. Читалося на таких сувоях. Можливо, ви десь таке бачили, ну, обов'язково треба знати, про що йде мова. І коли йдеться про якийсь сувій, про коли йдеться про якийсь такий е, довгий звиток, то це, ну, більш-менш якби може, могло би бути правдоподібним. Але у випадку Марії теж не могло бути правдоподібним, тому що навряд чи в бідній родині в них були гроші на те, щоб мати Святе Писання. Цього точно не було, тому що Святе Писання, частина його була тільки в синагозі, куди потрібно було йти. На ту синагогу, на ту синагогу всі скидалися, і це був їхній величезний скарб великої-великої громади, а не однієї сім'ї. Це сьогодні ми можемо собі там наліво-направо обставлятися книжками, хоча і на сьогодні вони дорогі, але все рівно сьогодні це доступно. І тепер, а що ж з цього є правдою? Ну, правдою є те, що Марія справді могла проходити певне навчання, оскільки в неї були пов'язання саме з Захарією і з її родичкою Єлизаветою. Марія походила саме з того роду. Тобто вона в дитинстві справді могла бути в школі, вона справді могла вчитися. І справді, так як десь там народні пісеньки навіть співають, що тоді Марія псалтир співала чи читала, то так вона могла його читати подумки. Ми знаємо, що люди вивчали Святе Письмо і слово в слово його переказували, банально тому, що дуже часто Святого Письма не мали. Про це ви могли довідатися, коли ми кілька днів тому з Владиславом Ковенєвим говорили саме про Кодекс Святого Письма. Якщо ви не дивилися того інтерв'ю, то, будь ласка, подивіться, я думаю, там вам багато чого відкриється. Так от, Марія справді продумувала ці Божі справи в своєму серці. Вона справді була вихована в глибоко релігійному середовищі, в глибоко релігійному дусі. І справді все те, що в ній відбулося, відбулося не на порожньому місці, а на ґрунті всього того, що вона отримала тоді. Далі, якщо подивитися, тільки так зиркнути буквально одним оком на цей магніфікат, це величезний твір, це висока поезія, яка розповідає про те, що відбулося в ній, те, що відбулося з нею. З одного боку, вона розповідає про своє смирення, з іншого боку, вона розповідає про те, що Господь Бог, Бог упокорить тих, що горді.
І справді вона те, що каже, вона знає, тому що Месія прийшов не в царські палати, а народився саме, зачався в неї, в бідної, нікому незнаної дівчинки. Як це могло бути? Як це могло так статися? Ну і тут Марія це співає, що Господь Бог упокорює гордих, а смиренних вивищує. І тут вона, кажучи про ці речі, не е, втрачає свого смирення. Е, можливо, ви помітили дуже часто під час якихось таких голосних напомпованих промов, хтось каже, е, на мою смиренну думку або е, моє смиренне бачення. Ну і тоді, коли це звучить, воно звучить геть не смиренно. У випадку Марії це звучало справді смиренно. Е, свідком була лише тільки Єлизавета. Потім в її житті теж е, ніхто там особливо не знав, кого вона народила. Е, протягом пізніше її життя, коли Ісус в тридцять років її залишив, пішов мандрувати, проповідувати, е, теж вона не дуже добре знала, що це відбувається, так чисто по-людськи. Потім, е, коли вона переживала розіп'яття, смерть Ісуса на хресті, це найжахливіше, що взагалі матір може пережити і побачити. Але, ну ось, тут проходить її життя, і тут ми бачимо все, що з нею відбувається. Як це зрозуміти чисто по-людськи, як це усвідомити, ну, напевно, складно. Але, знову ж, сьогодні ми говоримо про те, що це відбувається не тільки людською силою, але й Божою. На цьому про Магніфікат дуже побіжно, але я завершу на сьогодні. Хотів би глянути на Анну, тому що про перші читання, як правило, згадується рідко, і про старий заповіт в проповідях згадується теж дуже рідко, а хотілося би трішки поглянути. Отож, протягом Адвенту ми з вами трішечки зазирали і дізнавалися або пригадували собі про історію народження таких персонажів, як Самсон, а сьогодні конкретно про Самуїла, і чуємо про його матір Анну. Анна, яка раніше була в храмі, була бездітною, просила в Бога дитину і дала таку обітницю, обіцянку, що якщо я зачну, народжу дитину, то я цю дитину віддам на Божу службу. І тут читаємо в цьому читанні дуже дивні слова.
Що відбувається? Що коли вона його відлучила від груді, тут можемо трошки собі поміркувати, який це був вік, тому що цей період відлучення від груді, ну, є єдиною інформацією, яку ми тут маємо в цьому випадку. І по-різному це бувало, дуже по-різному. Ну, але якщо би поцікавилися конкретно, як це робили єврейки, то могло це бути й навіть до трьох років. Приблизний період, ще раз кажу, тут плюс-мінус, але якщо відштовхуватися від того, як це було заведено у них, а можемо покладатися тільки на дослідження ось цих істориків, культурологів, які досліджували, як це було, то це, напевно, могло бути ось цих три роки. І тут вона приходить і цю свою дитину, єдину, більше дітей вона вже, ну, там, в силу похилого віку і так далі, те, що не могла мати, мати не могла би, і тут вона приносить і віддає його в святиню. І тут, коли ми собі просто отак читаємо, дуже багато людей, коли розповідають, що от я не можу читати Святе Письмо, мені нічого не зрозуміло. Так ясно, що не зрозуміло, якщо його читати як якийсь роман. Тут потрібно читати трошки вдумливіше, трошки повільніше, трошки більше роздумувати над тим, що прочитано. Отож, якщо прочитати швидко, справді можна сказати, я нічого не зрозумів. Але якщо вдуматися, жінка не мала дітей, мала вже свої роки. Вона приходила до храму, просила в Бога дитини, дала обітницю, що, Боже, якщо ти мені дасиш цю дитину, я її віддам на служіння тобі. І тут Господь Бог дає їй дитину, і вона приносить цю дитину до храму, віддаючи на служіння Богові. Ще раз, дитині три роки. Тобто вона виконує цю обіцянку. Вона пообіцяла, і вона робить. Могла би залишити собі, могла би сказати, ну, нехай дитина підросте, там, до років шістнадцяти хоча би, скажімо. Але ні, вона його віддає зараз, бо вона пообіцяла. І тут, знаєте, що дивно? Дивно те, що коли приходять питання, ну, особисто мені на вечірні чаї, коли я відповідаю про якісь проблеми батьків, дітей, свекрух, невіст, невісток, як правило, ці проблеми є дуже поширеними, і ці проблеми, вони різні, але дуже часті. По-різному виглядають, але дуже часто трапляються.
І, на превеликий жаль, в основному вся проблема зводиться до того, що батьки не можуть відпустити своїх дітей. Дітей, які вже є одружені, дітей, які вже мають свої сім'ї, дітей, які є вже дорослими особистостями, які вже є повнолітніми, дітей, які вже мають своїх дітей, але не можуть їх відпустити, не можуть перервати цю пуповину, не можуть погодитися з тією думкою, що я відпущу своє дитятко від себе. Але це вже не дитятко, це вже не дитинка, це вже мужчина, це вже чоловік своєї дружини, це вже батько своїх дітей. Е, ну і тут ця проблема, вона нескінченна. Я так розумію, це кожна сім'я повинна е, пережити свій момент дозрілості до того, щоб вміти відпустити своїх дітей. І тут сьогодні я би хотів поставити питання руба. От дивіться, ми з вами виховані в такій культурі, де є дуже багато хороших і правильних речей. Погодьтеся. Наприклад, коли на різноманітних садочках, коли в школі діток навчають розповідати гарні віршики там про маму, про тата, про те, що ви там нам зробили те, ви нам зробили те, там ночей не доспали і водили у поля край села. Ну, хоча в випадку цієї пісні стає цікаво, навіщо дитину вдосвіта водити на поля край села, але то вже інше питання. Пісня гарна. Е, і це правильно, дякувати батькам. Але чи хтось вголос колись проговорював цю справу, що, а так чекайте, а на секундочку, а це якби виходить, що в цій історії про те, що народжується дитина, виграє тільки дитина? Це тільки дитина в виграші. Що вона народилася, прийшла на світ, ну це насправді прекрасно, це чудово. Звісно, батькам потрібно бути вдячним. Це ми вже проговорили, цю сторінку перегорнули. Йдемо далі. В виграші тільки дитина, чи батьки також в виграші? У якому? Ну, давайте загинати пальці. Е, вони мріяли бути батьками, і от вони стали батьками. Вони хотіли мати дитину і мають дитину. Вони хочуть реалізувати якісь мрії, якесь бачення в плані виховання, в плані формування характеру е, своїй дитині, і вони це дають. Е, виявляється так. Тобто, виходить, в виграші і дитина, яка народжується, але в виграші також і батьки. Вони також щось отримують з цього батьківства. Вони вдячні за це батьківство, вони ним тішаться. Отож, тішаться і ті, тішаться і ті.
Але період тішення цим батьківством, він є обмежений. Потрібно, поки дитина маленька, справді її виховувати, дисциплінувати, їй щось давати, їй щось пояснювати, її в чомусь обмежувати, а щось їй давати, дивитися на цей баланс постійно. І колись приходить цей момент, коли потрібно сказати, ну ось час виховання закінчився. Мій внесок як тренера, як вчителя, як батька на цьому моменті закінчується. Він не є вічним. І тут дивіться, якщо почитати ось цей текст про Анну, яка хотіла дитину, отримала дитину, дала обітницю, що віддасть цю дитину, приходить і віддає. Цей момент є насправді неймовірним. Я думаю, дуже багато батьків, передусім матерів, якби прочитали цей текст в світлі своїх конфліктів своїми там невістками, як правило, чи там зі своїм сином, з донькою, з ким завгодно. Можливо, по-інакшому почали би дивитися на своє покликання як матері або як батька, на те, що воно має свої обмеження, на те, що воно не є безмежним, на те, що над цим материнством стоїть Господь Бог, який керує, якому потрібно бути вдячним, з яким потрібно рахуватися. Але це, напевно, вже тема на іншу проповідь. Нехай Боже Слово, яке ми почули сьогодні, дивовижне слово для багатьох, можливо, не почути або почути лише вперше, нехай це Боже Слово до нас промовить і принесе нам внутрішній мир. Амінь.